У темних лісах і глибоких болотах, де шумить вітер і шелестять дерева, оживають тіні стародавнього. Світ відьмака – це не лише вигадане фентезі, це відлуння слов'янських легенд, вірувань і страхів. І серед усіх слов'янських культур українська міфологія залишила особливий відбиток. Сьогодні ми зануримось у містичний шар реальності, де лісовики, мавки, відьми і нави стали частиною відьмацького світу. Природа, яка дихає злом. У слов'янській міфології природа жива. У лісі є господар, на болоті – дух, у воді – смерть. Лісовик, він же леший у відьмаку, це яскравий приклад. В українському фольклорі його описують як велетня, який губить мандрівників, змінює дорогу, сміється у лісі. У грі леший жорстокий, кровожерний, але завжди пов'язаний з лісом. Як і в українській казці, він несе покарання за зневагу до природи. Мавки, русалки і нави. Мавки – істоти, що зустрічаються у «Відьмак три. Дике полювання». У грі це небезпечні спокусниці, які живуть у лісах і вбивають подорожніх. В українському фольклорі мавки – це душі померлих дівчат, часто втоплениць або жертв нещасливого кохання. Їхня зовнішність чарівна, але очі порожні. Вони можуть сміятися, співати, але їхній дотик – смерть. У Лесі Українки мавка має душу. У відьмаку це вже демон. Водяники, упирі, болота. Утопці знайомі кожному гравцю у відьмака. Це гнилі створіння, які ховаються у водоймах, витягають жертв на дно. В українській демонології схожим є водяник, злий дух води. Він живе в річках, мститься за забруднення, тягне в свій світ.
А ще є нави – душі, які не можуть знайти спокою. Саме з них часто постають викривлені істоти у Відьмаку, як ті, що жили колись, але померли у зраді, гніві або болю. Відьми, знахарки, баби-яги. Відьми в світі Відьмака не просто злі чаклунки. Вони стародавні, мудрі, часто жахливі.
Три відьми з Велену, яких гравці знають як Ladies of the Wood, це пряма відсилка до Троїцької Баби Яги. В українському фольклорі це образи баби-знахарки, ворожки, яка знає, як лікувати і як вбивати. Вони живуть на болотах, їдять м'ясо, приймають жертви і говорять загадками. Саме такі риси має Брукса, Мора, Велика Мати, яких ми бачимо у грі. Перелесник і темні сили. В одному з квестів гравець стикається з істотою, що вбиває сном. Це легко асоціюється з образом Вія, того, хто відкриває очі і вбиває одним поглядом. Прелесник в українських міфах – дух, що приходить уночі до жінок, запалює хати, володіє тілом. У світі Відьмака схожі образи ми бачимо в ілюзіях, примарах, ночних демонах, які приймають подобу коханих. Магія слова і символів. Відьмак користується знаками – ігні, аард, квен. Це не прямі закляття, а короткі, потужні символи. У слов'янській культурі схожа роль була у оберегів, вишиванок, закляттях і замовляннях. Наприклад, слов'янські магічні знаки – це кола, хрести, лінії, що захищають душу. Усе це оживає у геймплейній механіці Відьмака.
Погляд на смерть і переродження. Смерть у слов'янських культурах не кінець, а перехід. Душа може залишитись, стати духом, повернутись. Цей цикл видно у сюжеті Геральта, як він вмирає і воскресає, як Цірі проходить між світами, як відьми живуть століттями. Світ Відьмака – це світ, де смерть не лінія, а коло, і це дуже слов'янське. Відьмак – це не просто історія про монстрів і мечі, це глибоко слов'янський світ, у якому живе наша пам'ять. Можливо, саме тому він такий близький нам, бо це казка, якої ми боялись у дитинстві і яку не забули.